Всім доброго здоров'я! З вами Віталій, Тернопіль, канал Метал Джаз. Я от хочу зняти таке коротке відео про те, як я добаю, довбаю в розбивку. От в мене тут зараз отвір вісімдесят міліметрів і шпонка має бути двадцять два. двадцять два зараз, щоб тако пробити, він не витягне цей станок, бо ці от оправки, вони будуть трошки відхилятися, гуляти, воно не буде тої жорсткості. І я йду в розбивку. Хоча я, чесно кажучи, був бачив відео, що роблять оправки от такого от плану. От в мене вона кругла. Бачите, от моя оправка кругла. А роблять оправки ще отакі от. от. Фрезерують їх. Оце є не різець, оця частина. Ця частина — це такий от гребінь йде ззаді різцем. Він трошки нижчий від різця, але він підсилює її. Ну, це, правда, та така оправка дорога в виконанні і трохи, знаєте, треба побавитись. То я собі роблю такі от прості. І як я йду в розбивку. Спочатку б'ю посередині десяткою. Десятку воно проходить. Дванадцятку вже замітити важко, чотирнадцятка вже ліпше її пройти в розбивку, швидше зробиш, ніж бити зараз. От. А про двадцять двойку то взагалі. Десятка, потім беру шість на сторону і розбиваю. Зміщаю і довблю. Потім ставлю оправочку, міряю. Звісно, воно не буде шістнадцять, бо воно починає трошки відхиляти різець. В даному випадку в мене вийшло чотирнадцять і, ні, не чотирнадцять, п'ятнадцять і сім. Три десятки відхилило. Я потім беру собі отак от, розвертаю чуть-чуть різець. Якщо, не знаю, видно на камері, от він розвернутий. Оця частина, він стоїть не перпендикулярно до заготовки, а в розвороті от так от. От я зараз так покажу в збільшеному вигляді, в такому от розвороті. Він от так от іде. От. Ота, якби, ця частина трошки відстає, оця його частина йде та якби першою проходить. І відповідно я, оця як частина, яка відстає, от, я нею беру оцю, оцю от сторону. Бо я замітив, він тоді краще ріже. Бо якщо його поставити рівніше, він щось, ти вроді подаєш тих три десятки, ну брати їх не хоче все одно. Бо там є деякі така нюанси, скоріш за все, в геометрії. Якщо ви цей різець зробили, і оця частина чуть-чуть більше, як оця його половина, яку ви зрізали, він тоді не буде брати боком. Він хоче, щоб він був ідеально по центрі.
Або, якщо є питання, по центрі, цього от, ви його зробили, оця частина, от, вона має бути по центрі запилена, що сюди відсутній, що сюди різець, от він присутній. Якщо є питання, то тоді його берете, берете, тако чуть-чуть його я розвертаю. От. І тоді воно файно ріже. Я собі тут вже підбираю, зараз поміряв, є рівно шістнадцять. І тепер я в той бік беру ще шість. І я знаю, воно буде мені чітко по центрі. Вона не буде ні зміщена ні туди, ні сюди. Бо якби не допиляти тих три десятки, взятися цей, тут теж відхилить, і тоді буде по шість десятих різниці, потім знову вертайся, той бік добивай, той, ну, краще отак, послідовно. Я стараюся. От така от робота з довбанням. Зараз я ще так покажу той свій другий проект, той, що я роблю прес. Не знаю, чи він піде на продаж, чи лишу собі другий прес, буду бачити. Бо, в принципі, маю одні такі цікаві задумки. І от я його якраз зараз розібрав, готую до фарбування. Бо я його роблю типу по такому, скажімо так, такої методики. Я його спочатку беру, збираю все на чорно. Ну, на чорно маю на увазі не фарбую, що він був зібраний, але все було підігнано, як має бути. І включаю. Пару раз його прожену, запущу, подивлюся, що де тече. Бо було, я купив насос, оцей новий. Потім побачив, що він мені таки почав текти отут от. Я розібрав, дивлюся, там була прокладка чуть-чуть пошкоджена і тверда надто, бо, рахуйте, він старий, то й видно, десь насос когось стояв. Казали, що він не робот, ну, не працював, був на консервації. Такий специфічний. І, ну, коротше, поміняв прокладки, зробив. Думаю, вже текти не буде. І потім ще там вийшло, ага, що ще цікаво, тут я в ньому зробив оці от конуса, я точив сам, бо якась бляха-муха проблема виявилась, їх не годен було купити. От. Такий, щоб тут був двадцять два крок півтора, а сюди йде, по-моєму, я вже не пам'ятаю, три чер-, трубний дюйм три четверті, здається. Здається, так, на, на вісімнадцять ниток, бо є ще три четверті на дев'ятнадцять ниток. І що головне, теж конічний. От. То, коротше, повиточував. І я собі оті от конуса, от отут конус точив, зразу папку і мамку одночасно. Бо я так замітив, я колись так робив прес такий, що от як проточиш папку і мамку за один виставлений кут, от ідеально все сходиться, ніц не тече. Бо в мене в тому моєму першому пресі, який я робив, я не точив, і, блін, він постійно мені там баньки підкладаєш, я бачу, Оце я прес зроблю, потім я візьму свій, той, на якому я вже десь років десять працюю, і я е, попереточую деякі ті от місця. Зроблю папку-мамку собі, ну, в один конус попідганяю. Бо ти вроді ті заводські їхні конуси зажимаєш так, здається, вже скоро аж різьби піщать, буде їх зривати, а воно все одно підтікає і все. От таке то. А зараз я вже його готую до пофарбовки. От оце от висить. До речі, бачу, треба буде собі ще один такий балон стягнути. І оцей хочу поставити вертикально. Не знаю, коли я його поставлю, хочу вже десь, певне, рік. Та думаю, таки певне, що зроблю. Бо зараз так чуть-чуть робіт поменшило. І тому то я роблю цей прес. І дуже добре на виключання світла. Собі один куб накачуєш, та то, певне, можна пів такого от преса пофарбувати тим одним кубом воздуху. Але я маю на увазі куб а зжатого повітря, це буде, рахуйте, якщо його вісім атмосфер наб'єш, один куб, один, скажімо так, два не рахується, бо при двох атмосферах не будеш фарбувати, але один, два, три, чотири, п'ять, шість, такі шість кубів є. Це можна вже щось пофарбувати шістьма кубами запасу. Ну, от оці от пообезжирював вже ті трубки. І потім ще помалу, коли виключають світло, то я собі отим таким займаюсь. Буду обезжирювати, накачаю собі повітря та й буду фарбувати. От таке, як то кажуть, треба готуватись до зими. В тому плані, що треба буде ще собі один ресівер таки зробити на зиму. Бо там будуть, кажуть, світло виключати ще більш жорсткіше, ще більше, а воно повітря треба, деколи там продути, продути на станку, продути патрон біля, ну, коротше, є там, куди воздух використовувати, під задню бабку в станку теж добре. От, от такі забавки. Наразі, наразі всім щасливо, бувайте здорові.